Стабільна робота – ілюзія, у яку зручно вірити. У мене стабільна робота, не хочу ризикувати. Звучить спокійно, але небезпечно. А тепер уяви, що буде, якщо тебе звільнять, якщо компанія збанкрутує, якщо ти банально захворієш. Стабільність – це не зарплата двічі на місяць. Це твої навички, твій досвід, твоя здатність бути потрібним незалежно від обставин. Коли ти вмієш створювати цінність, вирішувати завдання, продавати й будувати зв'язки, ти вже не залежиш від начальника, офісу чи біржі праці. Підприємництво не дає гарантій, але дає інше – контроль. Ти сам вирішуєш, скільки заробляти, коли відпочивати, з ким працювати. Чи варто йти цим шляхом? Якщо ти більше не хочеш почуватися заручником, однозначно так.